Імператор Японії Хірохіто – один з найодіозніших персонажів Другої світової війни і ХХ століття загалом. Цей чоловік був союзником Муссоліні і Гітлера під час Другої світової війни і спокійно їздив до США і Британії в повоєнні роки. Народився 1901 року, старший син і спадкоємець японського імператора Йосихіто. Кожен імператор Японії при сходженні на трон бере свій девіз правління. Цей девіз стає фактично другим іменем. Девіз Хірохіто – Сьова. Сьова, за іронією, перекладається як «просвітлений мир». І це могло б характеризувати його правління в 50-х-80-х роках. Но аж ніяк у 30-х-40-х, коли Японія була одним із ініціаторів початку Другої світової війни. У 1921 році Хірохіто призначили принцем-регентом при хворому батьку імператору Йосіхіто. З того часу він починає відігравати помітну роль в управлінні Японією. Того ж року принц-регент здійснює турне Європою, зокрема відвідує Великобританію. У 1926 році Хірохіто стає імператором. Девіз правління Сьова перекладається як «просвітлений мир». Але перші роки його правління – це курс на мілітаризацію. У 1931 році Японія оголошує війну Китаю. Досить швидко окуповує Маньчжурію, де проголошує маріонеткове державне утворення Маньчжоу-Го на чолі з імператором Пу-І, якого скинули під час Сіньхайської революції 1911 року. Є багато дискусій стосовно рівня відповідальності Хірохіто за воєнні злочини. Ті, хто його виправдовували, наводили аргумент з тим, що японський імператор, як і король Англії, не має реальної влади. Станом на 21 століття це так, але у першій половині ХХ століття діяла Конституція Мейдзі. Конституція Мейдзі давала імператору реальну владу. Не абсолютну, але реальну і фактичну. У 1945 році, після бомбардування Хіросіми і Нагасакі, Хірохіто виступив зі зверненням до нації з закликом до капітуляції. Тоді, під час цього заклику, люди вперше почули голос імператора, що вважався синтоїстським божеством.
Через 3 тижні після капітуляції Хірохіто відвідав генерала Дугласа Макартура в посольстві Сполучених Штатів в Токіо. Макартур де-факто був очільником американської окупаційної адміністрації в Японії. Там вони провели аудієнцію. Хірохіто тоді взяв на себе всю відповідальність за участь Японії у Другій світовій війні, не знаючи, що Макартур, попри заперечення СССР і Великої Британії, викреслив ім'я імператора з переліку військових злочинців, остерігаючи збройних протестів чи навіть партизанського руху. Коли живе японське божество постане перед судом, то, очевидно, багато японців підняли би збройну боротьбу проти американців. І, щоб цього уникнути, Макартур викреслив його зі списку потенційних воєнних злочинців. Тобто звідси випливає, що американці свідомо применшили участь імператора у втягуванні Японії в Другу світову війну та воєнні злочини, аби не спровокувати загального національного повстання. В 1947 році Японія отримує нову конституцію, яка умовно робить Хірохіто та його наступників чимось на зразок англійського короля. Імператор за новим законом позбавляється божественного статусу і більшої частини політичних повноважень, залишаючи за собою лише символічні церемоніальні функції. Повоєнна Японія почала швидко розвиватися, стала промисловим гігантом. Японія стала промисловим гігантом, таким як, наприклад, Південна Корея, і другою економікою світу, поки не піднявся Китай. В 1960-70-х роках імператор Сьово відвідував колишні ворогуючі країни, чим викликав обурення у частини суспільства Британії, США та Кореї. Життя і правління Хірохіто закінчилось у 1989 році і залишило по собі більше запитань, чим відповідей.